Газ відключатимуть цілим мікрорайоном навіть на заході України. І такий сценарій ймовірний, заявив мер Івано-Франківська. Я ж нагадаю, що за даними Bloomberg, російські удари по Харківщині та Полтавщині знищили понад половину внутрішнього видобутку природного газу в Україні. Країні, ймовірно, доведеться витратити 1,9 мільярдів євро на імпорт палива, аби пережити наближення зими, зазначають журналісти. Якщо ж удари триватимуть до кінця березня, треба буде закупити близько 4,5 мільярдів кубометрів газу, повідомляють джерела агентства. Це майже 20% річного споживання країни. Після атак Україна терміново звернулася до країн Великої Сімки з проханням надати обладнання для відновлення енергосистеми та знову наголосила на необхідності додаткових систем ППО для захисту енергетичної інфраструктури. Також Київ шукає фінансову підтримку, щоб оплатити необхідний імпорт газу. Я ж нагадаю, що раніше президент України Володимир Зеленський заявив, що Росія робитиме все, щоб Україна не змогла займатися видобутком власного газу.